Чорнобривці. Акролист. Чорнобривці можна побачити під вікнами майже кожної української оселі, оскільки вони уособлюють дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю. Разом з тим, чорнобривці для матерів є образом і символом синівської чоловічої сили, святості, чистоти, хлоп'ячої краси і добра. Необхідно сказати, що чорнобривці символ отчого дому, материнської любові і батьківщини. Особливу увагу приділяють чорнобривцям під час плетення класичного віночка. Будемо пам'ятати, що квіти чорнобривців людина вживає як напій. Разом з тим мало хто здогадувався про чудодійні властивості, що криються в них. Енак кажучи, людина, вживаючи напій з квітів чорнобривців, може побороти грип, застуду і інші бактеріальні інфекції. Він підсилює імунітет, робить організм стійким до мікробів. Цікаво, що чорнобривці використовувались у певних релігійних обрядах. І логічно, чорнобривцям приписували різні магічні сили та властивості.